Алло.
Е, доброго дня, Назар.
Добрий день.
Мама є вдома?
Мама на роботі.
На роботі, так? Та я завтра повинен приїхати, так?
Ага.
Машину загнати. Вона казала, та, та я потім з нею ще перезвоню до неї, добре?
Ага. Ага.
Коли вона там буде. Та приходить з роботи тако пів дев'ятої, дев'ята вже можна дзвонити, правда?
Ага.
Ну, добре. Коло вас що, все по-старому?
Ага.
Олеся як?
Е, Хворіла тиждень, вже, вже до школи пішла.
А, вже була в школі, так? То добре.
Ага. тридцятого, тридцятого травня вже буде останній дзвоник у мене.
Угу. Ну, та так, і все. А там вже будеш видіти, куди поступати. Якщо. Добре, завтра, завтра поговоримо.
Угу.
Добре.
Ага.